Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція з програмою «Вчасно». Вітаю вас в студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. Москва не виконуватиме резолюцію Парламентської асамблеї Ради Європи з виведення російських військ з Придністров'я. Майбутнє країни в їх руках. В Придністров'ї повсюдно вітають педагогів з Днем Учителя. 20 років на шляху фінансової безпеки республіки. Придністровський республіканський банк відзначив ювілей. В Придністров'ї з чотириденним візитом перебуває управляючий Австралійської та Новозеландської єпархією Російської православної церкви за кордоном віце-декан Мельбурнського університету Михайло Протопопов. Це перший візит до нашої країни предстоятеля російського православ'я в Австралії. Його мета – ознайомитись із духовним життям придністровців. У планах відвідати храми та монастирі нашої республіки, будинки-інтернати для дітей та літніх людей. Вчора гостя приймав президент Євген Шевчук. Він висловив подяку Михайлу Протопопову за винайдену можливість відвідати нашу державу. Серед обговорюваних тем – укріплення та розвиток церковно-суспільного діалогу.
Очень хорошо, когда глава государства
Дуже добре, коли глава держави вболіває не за своє місце, а за свою країну. Я пропоную, щоб Придністров'я відвідала велика святиня російського зарубіжжя – Курська чудотворна ікона, яку Біла армія в 1920 році вивезла за кордон. Вона до сьогоднішнього дня відвідує місця проживання росіян по всьому світу. Вона бувала в Росії, Україні, Білорусі, але тут ще не була. Мені здається, її приїзд сюди був би величезним духовним задоволенням, а для багатьох розрадою.
Москва не виконуватиме резолюцію Парламентської асамблеї Ради Європи з виведення російських військ з Придністров'я. Прес-секретар президента Російської Федерації Дмитро Пєсков заявив, що такі формулювання та заклики недоречні і до них не будуть прислуховуватись. ПАРЄ закликала Росію вивести з берегів Дністра солдатів, техніку та озброєння, а також скасувати рішення щодо визнаності Абхазії та Південної Осетії. Москва аргументує свою відмову виконувати резолюцію ПАРЄ тим, що не один раз заявляла про те, що будь-яке втручання у суверенні справи Росії неприйнятні і суперечать міжнародному праву.
В ці дні 15-тисячна армія педагогів республіки приймає вітання із своїм професійним святом. Хоча цей день вповні можна вважати святом загальнонаціональним, адже кожен з нас, якщо й не присвятив себе учителюванню, колись був учнем. Із урочистих зборів в Дубосарах Надія Паєрелі.
Педагогічній праці Марія Михайлівна Мойсеєва віддала 45 років. Вчитель фізики, автор методичного посібника «Читаємо метрами». Як класний керівник довела до 11-го 5 випусків. Добре пам'ятає перший 1969 року. Її 5 учнів тоді успішно закінчили школу і вступили до Бауманського училища. Сьогодні вона в лавах почесних гостей у рідній школі. Говорить, цей день для неї і сумний, і радісний.
Слышу детские голоса, детские песни.
Чую дитячі голоси, дитячі пісні, бачу своїх колег, молодих вчителів. Бажаю, щоб творчість їх не вичерпувалась, щоб завжди було бажання йти до школи, щоб вчителі не ділили дітей на сильних і слабих, тому що у кожної дитини є свій потенціал, який вчитель повинен вивчити і допомогти розвивати. Тим більше, що у нас зараз діти нової свідомості, діти індиго.
Особливу подяку висловили ветеранам педагогічної праці. Їх в районі 50. Як подарунок – концерт у Палаці дитячої та юнацької творчості. Теплі і щирі слова подяки лунали і для всієї армії педагогів району, а це 720 вчителів.
От лица государственной администрации
Від імені Держадміністрації району вітаю вас всіх з цим чудовим професійним святом. Хочеться побажати вам мирного неба, добра, вдячності, поваги, розуміння і терпіння, щоб все у вас було на оцінку 5.
Поповнили вчительську громаду району в цьому році 5 молодих педагогів. Для кожного з них вибір професії був усвідомленим. Легкою її не вважають.
Профессия учителя, она благородная, мы учим детей.
Професія вчитель, вона шляхетна. Ми навчаємо дітей, а як відомо, діти – фундамент нашої держави. І тільки від нас залежить, яким буде наше майбутнє.
12 дубосарських педагогів в цьому році на честь професійного свята отримали державні нагороди. Восьмеро тепер мають звання «Відмінник народної освіти».
Разом з учителями 7 жовтня святкуватимуть своє професійне свято і банківські працівники, а Придністровський республіканський банк – своє 20-річчя. Сьогодні на прес-конференції його представники підбили підсумки шляху установи у два десятки років. Детальніше в наступному сюжеті.
Придністровські банки сьогоднішні працюють стабільно, надають всі види послуг як економічним агентам республіки, так і населенню. Золотовалютний резерв, який ще в лютому цього року був у мінусі на 17 мільйонів рублів, сьогодні становить 73 мільйони. Фахівці кажуть, незважаючи на те, що Придністров'я купляє більше, ніж продає, різниця між прибутками і витратами покривається за рахунок інших джерел, переважно завдяки надходженням від заробітчан.
Мы обнаружили, что у нас
Ми виявили, що у нас фактично в республіку надходить більше грошей, ніж з неї виходить. Так, наприклад, минулого року до ПМР надійшов 1 мільярд 330 мільйонів, а ми з республіки проплатили 1 мільярд 311 мільйонів. Разом платіжний баланс у нас був з плюсом. Така ж ситуація і зараз. І це дозволяє нам накопичувати золотовалютний резерв.
На прес-конференції зазначили, кількість переказів в жовтні склала більше ніж 160 тисяч зі 118 держав світу. Є навіть з Гватемали, Еквадору, Колумбії, однак лідирує Росія – понад 86%. Крім того, увагу приділили проблемі фальшивих грошей. В Придністров'ї лише за ці півроку було зареєстровано понад 130 випадків підробки купюр.
Изучаем все направления сегодня, все тенденции по защищенности.
Ми вивчаємо всі напрямки сьогодні, всі тенденції щодо захищеності. І на сьогоднішній день є нова захисна особливість, нова сучасна технологія, яку Центробанк без уваги не залишить і має намір в майбутньому її впроваджувати для того, щоб незаконних фактів не було.
Передбачається в республіці створення національної платіжної системи за пластиковими картками. За основу взяли досвід Центрального банку Білорусі. Вона дозволяє проводити як внутрішні, так і міжнародні розрахунки. Щодо золотовалютного резерву, то до кінця року він має скласти 80 мільйонів доларів. А в 2013 році ПРБ планує цю цифру довести до 100 мільйонів доларів.
Експертна комісія республіканського конкурсу «Придністровська якість-2012» продовжує оцінювати роботу підприємств республіки. Сьогодні вона відвідала товариство «Одема Сервіс», яке працює на нашому ринку під торговою маркою італійської фірми «Аквалюкс» з 2007-го. За 5 років вже є поважна база клієнтів та певні напрацювання. Які послуги представлено на суд журі, знає Ольга Марчук.
Експертна комісія «Водема-сервіс» вже втретє запевняє, що на цьому підприємстві роблять усе, щоб клієнт залишався задоволеним. Прання, ремонт та пошив взуття, чистка та аквачистка одягу, килимів, пір'я. Якісно та швидко. Сервіс на найвищому рівні – від прийому до видачі готового замовлення.
А аквачистка – это чистка изделий в водной среде.
Аквачистка – це чистка виробів у водному середовищі, адже є матеріали, які не можна піддавати хімічній обробці. Застосовуємо спеціальні хімічні матеріали для того, щоб вироби не деформувалися, залишали свій попередній колір та якість.
Успіх фірми, запевняють на підприємстві, в гарантії високої якості послуг та у виконанні замовлень за допомогою найсучаснішого обладнання. Лише за останній рік було придбано кілька нових машин для аква та хімчистки. У своїй роботі застосовують тільки італійські технології. Їх персонал освоював на спеціалізованих одеських підприємствах. Матеріали для чистки теж завозять із-за кордону.
Это очень радует, что предприятие работает.
Дуже радує, що фірма вкладає великі кошти на вдосконалення обладнання. Застосування сучасних машин сприяє покращенню якості чистки і на виході виріб практично без дефектів, чистий з приємним зовнішнім виглядом.
Одема Сервіс – підприємство багатопрофільне, хоча однією з найзатребуваніших послуг залишається хімчистка текстилю, користується популярністю серед населення індивідуальний пошив взуття. За 5 років існування на придністровському ринку фірма має більше 2000 постійних клієнтів. Прийомні пункти відкриті по всій республіці. Як стверджують члени комісії, мода на аквалюкс у нас успішно прижилась.
Попереду на вас чекає прогноз погоди. Я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом вже нового тижня зустрінемось у понеділок, як завжди, вчасно, на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Як повідомляє гідрометцентр, 6 жовтня очікується мінлива хмарність, без опадів, вітер північно-західний 6-9 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 11 до 13 градусів тепла, вдень від плюс 21 до плюс 24. На півночі республіки вночі 7-10, вдень 20-23 з позначкою плюс. Атмосферний тиск близький до норми. Наступної доби підвищення температури повітря.